Віддам у хороші руки. Дівчатка, хто любить подаруночки, у мене є невеличка коробочка матеріалів, котрі мені не потрібні. Ви багато писали, що не викидайте, а віддайте нам. Тож забирайте. Хто пам'ятає, я вже дві коробочки подарувала. Ця в два рази більше. І, дівчатка, на цьому я не зупинюся також. І тут трошечки вам дизайнів. Ой. Тут і стразики, і об'ємні фігурочки, і всякі бльосточки. Ну, забирайте. Що потрібно? Підпишіться на мене в Тіктокі, в Інстаграмі і на Ютубі. Будьте активними, пишіть коментарі, зберігайте, репостіть мене. Мені буде це дуже приємно і найактивніші я подарую цей наборчик. Коли це зроблю, не знаю, ну, думаю, тижня вам достатньо буде. І ще прохання, дівчата, не пишіть мені в особисті повідомлення: заберу, беру, отдайте мені, мені це нужнее і так далі. І як минулого разу мені скидували адресу і писали висилайте, або писали, що там у вас є, я виберу, скиньте мені, <laughs> знаєте, перечень. Тому, дівчатка, цього не робіть. В інстаграмі мені не пишіть, бо ну, не потрібно. У мене робочі моменти в повідомленнях, а ви будьте активними в коментарях, в лайках і в репостах, і в збереженнях. Ось цих я буду відмічати і комусь найактивніші подарую.